Роман. Час настав.
Ти? Ти? Це вона. Що це за місце? Де я?
Ти в правильному місці, але тобі не сподобається те, що знайдеш.
Я можу піти?
Ми не застрягли і не заблукали. Ні, ми саме там, де повинні бути.
Та це... Це пекло?
Пекло <laughs> мало б сенс. Це лише ми і наш смуток.
Ти думаєш, що зможеш утекти від того, що зробив?
Гадаю, я можу спробувати. Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром були KathEcho, Void Voice і Дмитро Ґлітчер. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.